Хочеться привітатися зі всіма. Добрий день. Слава Ісусу Христу! Ми ще одне вітання. Я недавно почув, мені сильно сподобалось. Можливо, ви його знаєте, хочу привітатися з вами. Христос посеред нас. Знаєте, як відповідають, і є, і буде. Давайте ще раз попробуємо. Христос посеред нас. Друзі, це справді велика радість, що сьогодні в цей ранковий такий день недільний ми можемо зібратися разом. І справді посеред нас є Бог, який забезпечує наше серце миром в той непевний час, нестабільний час, який в нашій країні, але ми покладаємося на нашого Бога і можемо знайти в ньому мир. І сьогодні це наша зворотня дорога з міста Чернігова. Я сам з Волині, з міста Нововолинська, двадцять кілометрів від польської границі проживаю. Звати мене Юра. І коли почалася ця війна, дуже багато переселенців, вони були в нашому місті. І з Києва дуже багато було, з Чернігова, з, різного, з різних міст України. І коли Чернігів звільнився, в той момент Бог дозволив нам, дав таку можливість поїхати туди. І ми побачили велику розруху, особливо на околицях цього міста. Поруйновані будинки, без вікон, без е, води, без газу. І багато людей на вулиці, які стояли в розпачі. Очі їх були наповнені сльозьми, вони, хтось казав, що вже місяць я не мився, хтось казав, що я більше вже не знаю, що таке тепла, гаряча вода. І це справді так торкнулося нашого серця. Ми почали туди їздити кожний тиждень на протязі вже цих місяців. Це нас був, з Божої ласки, сімнадцятий раз, коли ми туди їхали. І ми вже сьогодні повертаємося, і ми дякуємо Богу. Знаєте, одна жіночка, яка підійшла до мене один раз тому, як ми були там, це був шістнадцятий раз, вона каже, якби не ця війна, ви ніколи до нас не приїхали. І в неї такі сльози на очах. І вона обняла мене, так прижалася і каже, а в мене ось тут і син, і донька загинули. Біля підвалу вона показала вирву від бомби. І знаєте, для неї це така потіха, що хоча б хтось може сказати тепле слово. І я сьогодні думаю, як ми щасливі люди, що цей ранковий час ми можемо бути разом, підтримати один одного. Так легше жити, так легше боротися з цими всіма складностями життєвими, які прийшли на нашу долю. Я би хотів, щоб ми разом почитали Слово Боже, і хто має Біблію, декілька місць хочу прочитати для того, щоб наша надія на Бога зміцніла. І так записано в Ісаї один вірш, шістнадцятий. «Ось я кладу в основу на Сіоні камінь. Камінь випробуваний, наріжний і дорогоцінний, міцно закладений, і віруючий в нього не похитається».
Давайте ще раз уважно це місце. Я кладу на, на Сіоні камінь. Це слова Бога. Господь говорить про якесь будівництво. Сьогодні у нас в країні є програма «Велике будівництво», так? Ми дивимося і там, і там, і дуже добре, що воно не зупинилося. Навіть під час війни дивимося, Україна може будувати дороги, може відновлювати будинки, і це приємно. Господь також займається якимось будівництвом. В Бога відбувається будівництво. Що будує Господь? Чи ви коли-небудь цікавилися, що будує Господь? Де про це будівництво ми можемо прочитати? Ви знаєте, символічно в одній книзі Біблії написано, коли е, будував храм Соломон. Чули, можливо, такий був храм, е, який дуже був дороговартісний, бо в ньому було дуже багато золота. Цей храм знаходився в Єрусалимі, потім його зруйнували, на його місці построїли інший, потім третій, потім зруйнували і построїли, зараз ми там знаємо, є мечеть Умара. Знаєте, в Єрусалимі під жовтим е, куполом це приміщення. Оцей храм, який построїв Соломона, він будувався за цікавим принципом. Написано, коли будувався храм, ніхто не чув звука молота і тесла. Це безшумне будівництво. Я ніколи, я сам на будівельному факультеті навчався, і таких технологій в світі дуже рідко. Якщо будівництво йде, то там практично важко, щоб не почути, що там йде будівництво. То буде кран стукати, то буде молот стукати, то буде в наших технологіях перфоратор стукати, і там дуже шумно. Про яке символічне будівництво говориться там? Ви знаєте, що сьогодні на землі відбувається супервелике будівництво. Я не говорю за Бурдж-Халіфа в Дубаях, який ми всі знаємо, славний, високий кілометровий будинок. Це будівництво церкви Ісуса Христа. Господь будує з людей собі храм. І це безшумне будівництво. І ось Господь говорить, що в основу цього будівництва я хочу покласти камінь. Камінь – самий міцний матеріал для будівництва. Немає міцнішого. І ось написано, я кладу на Сіоні камінь випробуваний. Знаєте, як випробовується камінь? Можливо, хто є з будівельників, камінь випробовується завжди на стиск. Зовнішній тиск, він покаже міцність цього каменя. І Бог каже, що я покладу на Сіоні камінь, який буде випробуваний. Я вам скажу, що коли я думав про Ісуса Христа, то більшого навантаження на людину на землі, яка жила за всю історію людства, як на Ісуса не було. На нього були покладені гріхи всіх людей. Він взяв на себе всі болі, він взяв на себе всі хвороби, і це його не роздавило.
Це не дало йому здатися. Це не зробило його слабим. Він каже, я тримаю піднятим своє чоло, бо мені помагає Бог. І ви знаєте, це той справді камінь, на якому варто строїти своє життя. Хотілося би сказати, слава Богу за такий фундамент. Бог каже, я кладу міцний камінь для того, щоб там почалось будівництво. Слідуючий момент, цей камінь був випробуваний, а далі написано, він дорогоцінний, цей камінь. Коли ми говоримо за дорогоцінність каменю, це особливість не кожного вже камню. Є камені, які виміряються не в кілограмах і в тонах, а в каратах. Карат – це двісті грам ваги. І камінь першої категорії коштує, першої категорії дорогоцінності коштує біля двадцяти п'яти тисяч доларів. Ці камені, вони можуть бути як валютний е, запас, як золото. І не завжди ці камені навіть в будівництві використовуються. Часто їх беруть в обрамлення, відшліфовують і кладуть на палець або в якусь скриню і тримають як дорогоцінність. Господь каже, що я кладу на Сіоні камінь не просто міцний, цей камінь дорогоцінний. Це дуже дорогий камінь. Друзі, коли ми говоримо про Ісуса Христа, дорожчого за Ісуса на землі немає. Ви знаєте, і цю дорогоцінність ми ніколи не пізнаємо, якщо хтось нам буде ще дорожчий за Ісуса. Одного разу Павло, такий був учень Христа, після його воскресіння і Вознесіння, він повірив в Ісуса. Він каже, ради того, щоб пізнати Ісуса, в житті я все рахую сміттям. Все сміття. Щоб віднайти цю цінність, щоб зрозуміти її. А знаєте, коли оцей алмаз, кажуть, в грязі, його часто можна не помітити, навіть ногою торкнути і не взяти. Але коли беруть цей алмаз і роблять з нього діамант, він потім стоїть величезних грошей. Так само Господь говорить до нас, що я кладу в основу. Основа – це головна ідея. Це фундамент, це початок. Бог каже, я кладу камінь, який дуже міцний. Слідуючий момент – він випробуваний. Третій момент – він наріжний або краєугольний. Це початок всього. Це старт. Це те, звідки починається все будівництво. І написано, він міцно закладений, і віруючий в нього не похитається. Друзі, як сьогодні нам всім потрібно така впевненість в завтрашньому дні. Як нам потрібний спокій, якого, знаєте, весь світ сьогодні, написано, земля хитається як п'яна. Ми дивимося сьогодні в кожній країні, В кожній країні відбуваються якісь перевороти. Україна особливо, де знайти спокій. Бог каже, той, хто будує на цьому камені і вірить в нього, ніколи не похитається, не посоромиться. Це міцна основа. І тому, друзі, в своєму житті я би хотів, щоб і я сам, і кожен з нас міг своє будівництво поставити на цьому міцному камені. Ще два місця я би хотів прочитати з книги пророка Амоса. Тут також написано про будівництво. Давайте послухаємо, що написано в Амоса сім сім, такі слова. І ще інше він показав мені. Ось Господь стоїть на стрімкій стіні з виском в своїй руці. І спитав мене Господь, що ти бачиш, Амосе? Я відповів, я бачу висок. Тоді Господь сказав, оце я опускаю висок посеред мого народу Ізраїлю, і більше не буду ні прощати, ні милувати його. Давайте прочитаємо книга пророка Захарії, четверта глава, сьомий віршик. Знову ж сьомий віршик. Якою б великою горою ти не була перед Зоровавелем, ти станеш рівниною. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки. Благодать, благодать на ньому. І було до мене слово такого змісту. Руки Зоровавеля заклали основу під цей храм, його руки завершать будівництво. І таким чином ви зрозумієте, що Господь Саваоф послав мене до вас. Адже хто може вважати цей день маловажним, незначним, коли сім очей Божих радісно дивляться на олов'яний висок в руці Зоровавеля? Хто може вважати цей день маловажним, коли сім Божих очей дивляться на висок в руках Зоровавеля? Чи ви знаєте, що таке висок? Два місця, де згадується слово висок або е, отвес. Часто ми так називаємо цей предмет строго вертикального вимірювання. Отвес. І ось Бог дивиться на будівельників, і він не радіє від того, що на цьому фундаменті люди будують щось. Але він радіє, коли бачить, що люди тримають в руках своїх висок. Я е, був е, колись в Казахстані, і ми там е, одне приміщення велике таке закладали плиткою. І в них не було ніяких контрольно-вимірюваних приладів. Я кажу, дайте мені хоча б якийсь рівень, мінімальний, щоб подивитися. Щоб я першу плитку не поклав, а там мені на п'ять сантиметрів в кінці вийде, бо це велика площа. А вони кажуть, візьми кусок палки.
Ну, і клади, і дивись. І ми так намучились там. Не було виска, не було мірила, не було правила, не було рівня. Сьогодні вже нові, знаєте, є лазерні рівні і все інше. Але Господь глянув на будівельників. А це Зоровавель, це був такий будівельник, який відбудовував руїни. Це особливий будівельник, тому що будувати з нуля – це один варіант будівництва, але відбудувати руїни, коли дивишся, там і сміття, і арматура, і бетон, все в одній кучі. Попробуй відбудуй, руки опускаються. І Бог каже, Ізраїль прийшов після полону, дивиться на свої руїни, і в них руки опустилися. Не хватало в них сили повірити, що вони зможуть щось зробити з цього. І написано, Бог каже, хто може цей день таких маленьких початків порахувати як маловажний день? Очі Божі радісно дивляться на Зоровавеля і на висок в руках Зоровавеля. Друзі, це така приємна новина, що Господь нам дав в житті контрольно-вимірювальний прилад, по якому ми можемо будувати своє життя. Ви знаєте, що це таке? От ти будуєш все життя без, без рівня. Я бачив, як ті, хто закладають вугли, часто поправляють вугол. Вони беруть і подоном цегли, краном ставлять угол на місце, стукають його. Це дуже неправильно так робити, але це коли завалили угол. І вони стараються поправити його, вони стараються його вирівняти. Ви знаєте, коли вже збудуєш будівництво і коли все застигне, неможливо нічого поправити. Господь каже, що одного разу він зійде на стіну свого народу. І Амос каже, я побачив, Бога в руках був висок. І він приклав його до стіни і сказав, більше не буду прощати і більше не буду милувати. Чому такий Божий, е, дуже жорсткий, жорстке рішення? Тому що цей висок Бог давав кожному будівельнику, кожному забудовнику Бог давав в житті користуватися контрольним приладом. Як будуєш? Камінь – це основа, це Бог, це Ісус. А далі ми будуємо. Ми взяли, поклали правильну основу, а далі відбувається наше будівництво. І нам так важливо перевірити, як ми будуємо. І сьогодні я би хотів, щоб ми мали всі на увазі, що контрольно-вимірювальним приладом кожного будівництва є святе, вічне Боже Слово. Тут є всі правила, всі вимоги, всі норми і всі стандарти Божі. І вони ніколи не зміняться. Ви знаєте, що вимоги і правила виставляються взагалі залежно від місцевості, навантаження вітрових, снігових, температурних і тієї місцевості сейсмічних, де ви живете. В кожній країні пишеться своя державна будівельна норма, Д Б Н. І ви знаєте, український Д Б Н не підійде Америці, американський не підійде український. Але оце Боже вічне Євангеліє підійде всім людям, які живуть на землі, бо воно ніколи не поміняється. Одного разу ми читаємо в відкритті, Іван побачив Бога або всадника, на якому сидів Бог, і там було написано е, слово «Вічне Євангеліє». І Господь сказав такі слова, що не я буду судити людей, не я буду судити людей, а Слово. Слово. Одного разу кожен з нас стане перед цим Словом. Ми будемо стояти і на нашу стіну, ми за життя вибудували, зайде туди Господь, а Він стане і підніме висок. Це настільки простий предмет, кусок металевого желі, кусок е, конусний метал знизу. Ви знаєте, що таке висок? На лесці він висить. Він завжди вертикально донизу показує. Його тяжко зробити, щоб він показував нерівно. І Господь покладе цей висок біля кожного будівництва. І нам, якщо ми файно перевіряли своє будівництво по Слову Божому, буде приємно глянути. Все рівненько, все чітко, все правильно зроблено. Але коли Господь протягне цей висок, а там нерівні кути, і нічого поправити не може. Дуже цікаво відбувається будівництво в європейських країнах. Там кожна робота підганяється під інженера, який прийде, або інспектора, і прийме цю роботу своїм підписом. Яка б не працювала організація на будівництві, вона знає, що один день прийдеться стати перед інспектором. Ти можеш робити свою роботу місяць, але один день туди зайде інспектор. Друзі, кожне будівництво випробовується одним днем. Одним днем. Апостол Павло каже такі слова, що кожний з вас строїть хтось сіна, золота або дерева, а хтось е, е, сіно, солома, дерево, так, а інший е, срібло, золото і дорогоцінні камені. І Павло каже, в один день будівництво всіх випробується. Ми дивимося на Чернігів, де було будівництво з каменю, стоять. Стоять хати тільки без дерева. Дахи згоріли, вікна згоріли. А де будівництво було з дерева, то нічого не лишилось, крім основи. Як ти можеш побачити, що там хата стояла, ти бачиш фундамент. Фундамент. От Бог поклав основу, основа є Ісус. Ця основа ніколи не похитається. Ніколи. А наше будівництво випробує один день. Щоб наше будівництво було гарне, правильне, нам потрібно високе. Друзі, сьогодні багато людей відказались від Біблії. Ви знаєте, що Америка була країна, в якій Слово Боже читалося в парламенті, воно читалося в школах, воно читалося при початку школи, була молитва, але прийшли люди, які сказали, ця книга нам не потрібна. Вона торкає нашу мораль, вона нас ущемляє, вона нас судить, ми не хочемо. І хтось навіть на Біблію подав в суд, бо ця книга засудила його, ви знаєте, спотворені думки, бажання тілесні. Людина почала судитися з виском, з тим, що показує рівно. Людина думає, я рівно розумію, а тут неправильно написано. Але в один день Господь скаже, я тебе не сужу. Є моє вічне слово.
Знаєте, що ця книга переписувалась сотні разів, і зміст її ніколи не змінився, бо за Словом Божим стоїть сам Бог. Тому нам так варто взяти цей контрольно-вимірювальний прилад. Боже, як строїти? Як почати своє життя? У мене маленькі діти, як їх виховати? Візьми рівень. Господи, як одружитися правильно? Візьми рівень. Господи, а як жити правильно? Візьми рівень. Господи, а як вмерти правильно? Тут є стандарти. Я не знаю, як будівельнику почати будувати, якщо в тебе немає просто рівня. Ти не рельєфу не знаєш. Ти землю не дослідиш. На око зробити, потім все переробиш. Великі затрати. Ну, друзі, на землі все можна поправити, а в вічності. Відносно життя нашого нам потрібно бути дуже розважливими. Тому Господь сьогодні говорить, Божі очі радісно дивляться в цей день. Я вірю, що Господь на багатьох з вас дивиться радісно сьогодні, бо ви прийшли в цей дім, де проповідується вічне Євангеліє, святе Боже Слово, це стандарт Божий. І якщо ми не просто слухачі, а виконавці, то прийде день, коли на наш будинок хлине велика буря. Але цей будинок не захитається. Він буде стояти міцно. Він ніколи не зрушиться з свого місця, бо основа правильна і будівництво на Слові Божому. Як легко буде таким людям глянути, знаєте, в день скорботи, в ці, ви знаєте, нелегкі випробування, але вони будуть стояти, знаючи, що не похитається, не похитається. Знаєте, що матеріали розділяються на три класи. Одні це дуже дешеві, або ми на них кажемо, що це матеріали недовговічні, до п'ятдесяти років. Потім ми говоримо, що матеріали середні – це до ста п'ятдесяти років, і довговічні – це до трьохсот років. І оце дерево, солома і сіно – це таке легке. Сьогодні люди люблять, знаєте, от каркасний будинок поставлю. І пішла повінь, нічого не стало. І коли ми приїжджаємо там, де війни, де бомби падали, дивишся, ці бетонні стіни стоять, стоять. Великі навантаження були. Чому люди в підвалах ховаються? Тому що там бетонні стіни, там добрий матеріал використовувався. І тому, друзі, це так сьогодні наглядно про будівництво. Господь заклав основу, а ми будуємо. Кожний з нас кладе камінчик за камінчиком і провіряємо своє життя. У нас є контрольно вимірюваний, ви знаєте, Божий отвес. Це слово вічне, яке ніколи не змінне. Будуємося на ньому, а Бог нам допоможе. Йому слава. Амінь.